Закритий реабілітаційний центр для наркозалежних. Цього вимагають кілька сотень мешканців будинку, поблизу якого розташований медичний заклад. Лист звернення вже отримало керівництво області. Головний нарколог області Валерій Скопич в курсі справи. За його словами, п'ять років тому реабілітаційний центр нараховував дванадцять наркозалежних. Нині їх кількість сягає понад сотню. Усі вони проходять замінну терапію, а це регламентовано кількома законами. До наступного року замінна терапія має охопити до трьохсот наркоманів. Однак змінювати приміщення реабілітаційного центру наразі проблематично через відсутність окремої території для медзакладу.
Складність така, що ми для того, щоб перенести саме місце, маємо поміняти ліцензію. А це не дуже швидкий шлях. Навіть поміняти одне слово в ліцензійних умовах треба пройти ту саму процедуру, як вперше виробляти цю ліцензію. Но ми вже почали це робити, вже наш юрист збирає інформацію, виходить прямо на Державний комітет по боротьбі з нар-, по контролю за наркотиками.
Проблеми влади та медиків мешканців не турбують. Поведінка пацієнтів реабілітаційного центру їм, як кажуть в народі, вже в печінках. Люди скаржаться на використані шприци та голки у під'їздах, бійки та нецензурну лексику наркоманів.
Вони, як прийняли там якесь лікарство, вони не йдуть додому, а сідають тут на, на ті лавці, на оті, і курять тут, і все, все кидають на той. Буває, що діти виходять, і дітям нема де дітися.
Тут і сп'ють, тут і плюють, тут і харкають, тут, тут що тільки робилося.
Скакали по машинах, от вони раз понапивалися, їм говориш, вони посилають, е, нецензурним словами виражаються, матюкаються, діти бігають. Попереджаєш їм по цимбалах, вони не, не поважають ні старших, ні молодших.
Не шумлять, не ругаються, не кричать, не б'ються, нічого. Ніяких претензій я не маю. І, і ніхто не має права до них мати, бо ніхто не знає, що з тобою завтра буде.
Головний нарколог області Валерій Скопич запевняє, проблему врегулюють упродовж двох місяців. Днями облдержадміністрація розпорядилася перенести реабілітаційний центр подалі від житлової зони. Окрім цього, має бути створена спеціальна комісія управління охорони здоров'я.
Є варіант тимчасово, наприклад, перевести наших хворих на сайт центру СНІДу, який знаходиться за містом, в промзоні, навколо нема жилих будиночків. Ми можемо підсилити своїм медичним персоналом, працівниками соціальної служби, психологами, спеціалістами, які потрібні для того, щоб обслуговувати таку кількість хворих.
Обласні чиновники не виключають створення реабілітаційного центру на базі одного з корпусів психіатричної лікарні, де саме наркозалежні проходитимуть замінну терапію, медики обіцяють визначитися упродовж тижня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.